Привіт, друзі! Поки є трохи часу, хочу вам е, показати свої кулінарні здібності. Сьогодні у нас карась. Замаринував карася. Е, значить, з маринаду дуже все просто. Пару цибулин, штуки п'ять маленьких або три великих. Е, головка чеснику, сіль, перець. А, і лимон. Обов'язково лимон витиснути сюди повністю, скільки є. От. Робиться такий маринад. Перетираю все руками, щоб зробилася каша. Потім чистим окуня. Розрізаємо йому отако по хребту, щоб добре все промаринувалося. І на годину півтори в холод. Далі, отак як він є, в муку, але краще використовувати не звичайну муку, а кукурудзяну. Но нема кукурудзяної, робимо на тому, що є. І на сковорідку в олію смажимо. І получаємо от таких от смажених карасиків. Всім смачного!